Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. З нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, рада вас бачити. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігорю, у ГУР показали складові нового російського БПЛА, в якого є китайські компоненти. ГУР повідомляє про дрон, який РФ використовує для розвідки та перезавантаження українського ППО. Він може нести до 15 кг бойового навантаження, всі компоненти китайського походження. В цьому контексті, пане Ігорю, і в контексті тих заяв, що Росія може застосовувати по 2000 безпілотників, атакуючи нашу країну, яка важлива роль Китаю і чи ми можемо перебити ці логістичні зв'язки постачання, як про це говорив президент України, якщо Путін так здурів на темі шахедів і терорів, то має залишитись без логістики?
Ну, це шлях, да, щоб понижувати потенціал комплектуючих, які поступають в Китай, як відомо, формально показує свою позицію, пов'язану з тим, що вони є нейтральними. Ну, а яким чином це насамправді відбувається, ми бачимо по складу тих залишків від збитих безпілотних апаратів, в тому числі і про ті, які ви говорите. Тому тут викривається те, що вони підтримують, і відома заява людини, у них керівник, який займається дипломатією, Ван Ю, відносно того, що вони не дадуть програти Російській Федерації. Тобто вони пристягують Російську Федерацію до своїх інтересів і всіляко, ну, таємно, закрито, але забезпечують цю агресію Російської Федерації. І взагалі треба мати на увазі, що в протистоянні з нашою державою діють фактично три ядерні держави, тобто Російська Федерація, Північна Корея, така заявила, Іран, який там, значить, от йому розбиває, та він бореться, ну, в частині, що стосується ядерна, і за спиною стоїть ядерна держава Китай, яка постачає комплектуючі, багато чого і для засобів повітряного нападу, і різного типу інше озброєння. На жаль, така ситуація.
Пане Юрію, скажіть, якщо говорити про можливості Росії масового запуску безпілотників під час атак, без китайських компонентів, їхні потужності падають у країни-окупантки?
Безумовно, буде менше можливостей і менша кількість в застосуванні в одному масованому, в першу чергу, повітряному удару, тому що ми бачили, що із останніх масованих ударів вони були там від 450 до 705, ну, 740, наприклад, причому 700 і 400 там були безпілотні апарати. Безпілотні апарати, це не означає, що всі з них шахеди, тому що там, наприклад, де було 700, шахедів було біля 450. Тобто шахед – це баражуючий боєприпас в народі, шахедом прозваний, ударний безпілотний апарат, а є, крім того, і безпілотні апарати, які забезпечують зв'язок, які проводять ретрансляцію сигналів, які проводять розвідку. Є манки, які застосовуються для того, щоб перенапружувати систему протиповітряної оборони, але в останній час вони і комплектують її невеличкою бойової частини шрапнелі, щоб і це спрацьовувало якби на знищення наших людей. Тому, але тут треба відрізняти, скільки вони можуть виробляти за добу і скільки вони можуть потім формувати в повітряних ударах. Чому? Тому що виробляють менше, ті же шахедів за добу виробляють 450-500 плюс-мінус, але шляхом накопичення і комплектування різними іншими типами безпілотних апаратів, а також коли вони додають і ракети різних типів, мається на увазі і крилаті ракети, і базування повітряного зі своїх стратегічних бомбардувальників, а також дальньої авіації Ту-22М3, чи з моря калібри, це крилаті ракети, а також балістика, яку вони можуть задіяти з наземної платформи, це відповідний «Іскандер-комплекс» оперативно-тактичний ракетний, там і пускові установки можуть запускати як крилату ракету іскандеровську, так і балістичну. Крім того, балістику аеробалістичну, це той же «Іскандер», який пускає з МіГ-31 літака, і тому він стає кінжалом. Це вони роблять для того, щоб швидкість заходу в нашу систему протиповітряної оборони у цього «Іскандера», а тепер уже що з повітря кінжала, була більше, ця швидкість і ціль ставала більш складною для знищення нашими зенітно-ракетними комплексами «Петріот». Їх невелика кількість, на жаль, ну і плюс от такі роблять. Крім того, аеробалістичні цілі вони запускають ще і з літаків тактичної авіації. От така сукупність цілей діє. Виробляють одне, потім комплексують за паузу, набирають до значить, відповідних потужностей. Ну і там ці прогнози 1000, 2000, там і хто більше, це не підхід. Треба враховувати реально, скільки вони виробляють. Це базове у них виробництво, це Татарстан, Єлабуга, як відомо. Але ще додатково, значить, домовляються з Кім Чен Ыном для того, щоб виробляти в Північній Кореї. Ми бачимо, що допомагає Китай комплектуючі, і тому перспектива відповідно є, щоб зупинити, значить, розвиток такого роду, треба силам оборони України надавати інструментарій для нанесення ураження цих об'єктів. Поки ми це робимо за рахунок ударних далекобійних дронів, але потрібно підключати і ракетну зброю. Робота в цьому напряму йде, масштабування і далекобійного «Нептуна», і оперативно-тактичного рівня ракетного комплексу типу «Сапсан». Ну і до кінця липня були заяви від німців, яким чином буде вирішуватися, але до кінця липня, що з'явиться ця далекобійна зброя. Хоча це питання, тому що малого радіусу не далекобійна, як американці назвали, а малого радіусу дії, градація по ракетам до 500 кілометрів. Але для пущої важності, як кажуть американці, це називають так, так хай їх слоном називають, але не дають все силам оборони України. Нам дуже потрібно такі спроможності по ракетному озброєнню від 300 до 600 кілометрів на поточний час. І тому, відповідно, йде боротьба за те, щоб це відбулося.
Пане Романенко, ви згадали про кінжали, я хотіла вас уточнити, тому що під час однієї з, на жаль, крайніх атак, не можу сказати, що фінальної, росіяни застосовували ці кінжали. І в моніторингових каналах, на які українці орієнтуються, була така доволі плутанина. Одні казали, що є пуски, інші казали, що пусків немає. Потім виявилося, що пуски були, а потім вже подали інформацію, що росіяни так зараз їх удосконалили, що наші радари їх не завжди помічають. Це можливо, щоб радар не бачив кінжалу? Як ви оцінюєте таку інформацію?
Ну, безумовно, якщо прокладувати маршрути таким з урахуванням ТО, а для попередньо вони роблять розвідку, де розташовані наші радари, в першу чергу радари радарами, це інформаційно треба збирати, відповідну розвідку проводити, але прокладувати маршрути там, де немає наших батарей, а їх невелика кількість, менше десятка патріотів цих, і радіус дії у них невеликий. І основне навколо Києва, ну і пару батарей там є в інших місцях. І тому, якщо, наприклад, прокладували маршрути на Луцьк. Вони це робили таким чином, щоб і коли з аеробалістичні, тобто кінжали, це з МіГ-31, із наземних пускових установок, іскандеровські пускали, щоб вони обходили район протиракетний наш навколо Києва, і вони летіли з півночі і летіли з півдня, не заходячи в цей район, а значить, можливості щодо їх знищення не було фактично. І тому ця балістика, на жаль, там 6, по-моєму, на той час одиниць вона долетіла до цілей. От таким чином.
А є новини, давайте, що пишуть іноземні ЗМІ. Зокрема, CNN пише про те, що Росія через кілька днів або тижнів перейде в посилений літній наступ, можливо, з використанням 160 тисяч військовослужбовців, які стягуються до лінії фронту. The New York Times припускає, що Україна готується до, напевно, вирішального наступу Росії на Костянтинівку, хоча сама битва може затягнутися на кілька місяців. Пане Ігорю, як ви оцінюєте такі повідомлення від іноземних ЗМІ? 160 тисяч військовослужбовців, як пише CNN, готуються до посиленого тиску, а от New York Times називає вже ймовірне місце удару, це, зокрема, Костянтинівка.
Ну, не тільки Константинівка, там найбільш важливий для них на поточний час це Покровськ, Константинівка, Лиман і Новопавлівський напрям. Чому? Тому що все ж давно вони вирішують воєнно-політичну задачу, щоб захопити чотири області, які вони включили в свою конституцію. Луганський, на жаль, вже майже захопили область. І зараз бої йдуться, щоб території більше це в Донецькій області, і про ті населені пункти, про які ми говорили, запекли бої йдуть, а також від Покровська на Новопавлівський напрям, на захід від Курахова, значить, це на Новопавлівське, це означає територія вже нової області Дніпропетровщини, тобто, щоб Путін міг політично показати досягнення цієї спеціальної операції. Відносно такої кількості ресурсу, резерву, які вони готують, місяць назад я про це говорив, а пізніше сказав і генерал Сирський, про те, що щомісяця у них плюс 8 тисяч, незважаючи на великі втрати, які сили оборони наносять по живої сили противника, додається по 8 тисяч, а взагалі десь там внутрі Російської Федерації набирають 13, готують дивізії. А це, як і Сирський говорили, підтверджував, десь до 120 тисяч плюс-мінус. А останній час, 2 тижні, говориться про те, що, можливо, вони ще більше накопичують цього резерву до 160 тисяч. Це дуже суттєво.
І для того, щоб протистояти, нам потрібні засоби ураження, про які ми з вами говорили, і дронові, і ракетні, і тобто від наших підприємств оборонно-промислового комплексу, а також від наших союзників з цього приводу, а також вирішувати питання щодо мобілізації, щодо поповнити наші частини, тому що не в повній мірі це відбувається, укомплектованість низька навіть тих бригад в силах оборони України, які на лінії зіткнення. Тому закінчується фактично перший етап кампанії 2025 року, значить, проведення російської Збройної сили Російської Федерації стратегічно наступальної операції, і ресурс той, який вони накопичили взимку і, скажімо, на кінець минулого року, фактично вони зараз використовують, завершують, але додається нове, які вони накопичили. Вони призвали з 18 років навесні строкову службу, вона навчаються там 2 місяці, вони і замінять тих, які були призвані раніше. І ті саме з тих можна контракти заключати, да і цих будуть і здійснювати для того, щоб укомплектовувати свої збройні сили. Тому, крім того, ми пам'ятаємо, що вони проводять контракти на громадян будь-яких країн. Вот, і тому от ці цифри можуть бути, на жаль, реальними. І питання для нашого воєнно-політичного керівництва про те, яким чином ефективно цьому протистояти. Щоб це робити, потрібні відповідні ресурси з нашого боку, які надати своєчасно силам оборони України, а також засоби ураження, про які ми з вами говорили.
Тут ще одне уточнення. Якщо ми говоримо, пане Юрію, про цих 160-тисячне російське ординське військо, як ви бачите, чи зараз вони готуються до зміни своєї тактики на полі бою, чи це далі будуть просування малими групами зі застосуванням мотоциклів, мопедів? Ми спочатку, знаєте, як завжди, ми завжди з цього сміялися, а зараз бачимо, що це доволі ефективно. З того, що пишуть наші військові, що збільшується кіл-зона, тобто ураження безпілотниками, і росіяни зараз для перевезення різного роду вантажу використовують такі невеличкі прицепи до мотоциклів. І це доволі ефективно виходить.
Так, з малих груп, мотоциклети, баги, все стало ефективно. І, значить, в силах оборони України формуються мотоциклетні роти. Тому треба не стібатися з приводу ворога чи будь-кого. Досвід світовий ведення сучасної війни, а ретельно вивчати і приймати все корисне для своїх сил оборони. Але тут історія така, що останній час вони не задіють інтенсивно бронетехніку. Були намагання десь там по 10, 15, 20, то, як правило, їх оператори дронів наші сили оборони зжигали ці, розбивали. І тому у них іде накопичування бронетехніки. І в зв'язку з тим, що якщо сформувати це угрупування і здійснювати прокол, якби, ну, от на степної зоні, будь-де, все ж по Донецьку, там багато населених пунктів, наші чіпляються за них, формують райони оборони, рубежі оборони і таке інше. А якщо вийти там, от починається Дніпропетровщина, ну, не кажучи безпосередньо Дніпро місто, а так там степна зона, то будь-є там чи в іншому місті, якщо розглядати, ну, по-перше, це, скоріше всього, будуть показувати головний напрям дії в одному місці, добиватися того, щоб ми перекидали туди свої ресурси, резерви, і коли переконаються, що це відбулося, головні сили заводити в іншому місці. Так от, інше місце, якщо це вибрати степну, наприклад, зону, то незважаючи на кіл-зону цю 2020, значить, подавляти там все і робити так званий прокол через першу, другу лінію оборони і виходити на оперативний простір степовий. І це дуже небезпечно. І до цього треба готуватися ретельно, спільно з нашими союзниками, формувати ресурси, тому які б не були командири досвідчені, ну, більша частка, але ж для того, щоб здійснили і організовували ведення ефективних бойових дій оборонних, їм потрібен ресурс. Ресурс озброєння техніці, боєприпасів і особливо в особовому складі. Найбільша проблема – це особовий склад для нас.
Про особовий склад. Посилання на Мінсоцполітики. Понад 145 тисяч військових пенсіонерів призовного віку не служать в силах оборони. Насправді ця новина сколихнула українське суспільство, тому що поставилися питаннями, чому ці люди не в силах оборони. І 145 тисяч – це насправді велика кількість. Пане Ігорю, цей факт, напевно, спонукає переглянути чинне законодавство. І як ви до цього ставитеся?
Для того, щоб з упередженням діяти, я виступаю останні там декілька місяців, півроку відносно того, що наше домашнє завдання вирішити три питання. Перше питання – повної і справедливої мобілізації. Раз. По-друге, ви піднімали це ж і по 140 тисяч, 145 військових пенсіонерів, це і по тим там з 18 до 22, бо росіяни захоплюють територію, призивають з 18 років, росіяни теж це роблять і таке інше. І Якщо переходимо на друге питання воєнної економіки, якщо не призивають цей вік громадян, скажімо, в Збройні сили, то треба формувати трудову армію. Тобто це їх призивати на роботу в воєнне підприємства, цю категорію, яка не залучена до армії. Хоча б так, і це не робиться. Тобто там взагалі сукупність заходів воєнної економіки, де 2 роки вже на це перейшла Росія, Британія, Сполучені Штати переходили в Другу світову війну. Для Британії взагалі була ця боротьба екзистенційна, тобто німці планували захопити цей острів. От, і там переводили. У нас поки ще це не робиться. І третє, от дивіться, а в 24-му році було 220 тисяч самовільно залишив цю частину, 22 тисячі дезертирів. За півроку в цьому році 100 тисяч самовільно залишив частини. От Луценко приводив, значить, депутат, ці дані. Чому? Тому що законодавство відповідальне за це дуже низького рівня, на рівні, скажімо, воєнного стану. А йдеться повномасштабна війна. Тобто законодавство, якщо не в стан цей вводити війна, то хоча б законодавство це можуть зробити парламентарії, як вони зробили, бачите, дуже швидко з цим законом, який сьогодні був прийнятий, якщо є потреба. А в цьому в законодавстві, яке буде стосуватися відповідальності як військових, так і цивільних за захист свого народу і держави, це чому четвертий рік не вирішуються зміни, а військові про це просять з 22-го року. Тобто ці три завдання треба вирішити, і тут є резерви. І це суттєво б покращило ситуацію, тому що це питання важкі, непрості, стратегічного рівня, але вимоги об'єктивних законів цього потребують. Ведення війни, закону ведення війни.
Скажіть, ще одне уточнення. Тут Інститут вивчення війни пише про те, що Путіна змусити сісти за реальні переговори змусить лише невдачі на фронті. Ми бачимо, що завтра мають відбуватися ще одні переговори у Стамбулі. Завтра або в четвер, російська сторона називає іншу дату. Як, пане Романенко, ви бачите, наскільки реально завдати значних поразок Росії, щоб змусити їх сісти за стіл?
Значних поразок – це забезпечити наші сили оборони зростанням потенціалу за рахунок того, що ми говорили, внутрішнє виконати завдання, зовнішнє попрацювати з нашими союзниками, щоб була відповідна комплектація, і добитися хоча б зупинки ведення просування ворога по території. Вони з кінця 23-го року почали свою стратегічну наступальну операцію і не зупиняються, володіють стратегічною ініціативою.
Силам оборони не вистачає потенціалу, щоб змінити цю ситуацію. І цей інструментарій – це завдання не Сил оборони України, а завдання держави. Його треба виконувати. Іншого нічого, якогось українського ноу-хау не буде, тому що, опять-таки, це вимоги об'єктивних законів ведення війни. І це треба проводити в прискореному порядку.
Пане Тата.
Швидко, тому що... Да.
Прошу вибачення, що вас перебила, якщо можете, продовжити.
Ну, я сформулював внутрішнє є завдання, оці три, про які ми з вами говорили, і зовнішнє – це надання нам з Україні, силам оборони України спроможності, значить, засобів по ураженню противника в першу чергу, а також засоби протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто, в першу чергу, необхідно.
Пане Романенко, тут є просто уточнення є. А що, на вашу думку, для росіян може бути значна поразка на фронті? Це удари по Москві?
Слухайте, для початку тут до поразки в цих умовах дуже далеко. Треба здійснити хоча б зупинок просування. От ми зупинимося, вони не виконують подальші дії, плани свої, і час іде, у них економіка, скажімо, по прогнозам, вже наступний рік буде дуже важкий стан. І навіть в цьому році, якщо б вдалося зупинити просування, не реалізацію цих планів, це було важливе досягнення, з якою можна було б говорити про подальше проведення контрударів, як це говорить Трамп. Так Трамп, я не знаю, не читав наші 12 стулів, да? І там сказано спочатку гроші, а потім стулья. Спочатку треба допомогти силам оборони України по забезпеченню відповідного потенціалу, а меншим потенціалом ефективно воювати з потужною армією, там постібались уже з приводу другої армії, а вони набрали відповідний потенціал, досвід, є укомплектованість, постачання зброї, боєприпасів, підтримка своїх небагаточисельних, значить, союзників відповідним чином. А у нас учора зібралась 51 країна, але ж в абсолютних значеннях по допомозі вони виглядають слабкіше, ніж Росія, Китай і ці союзники, Іран, Північна Корея, ну і деякі таємні. От таким чином, тому що значить, ці генерали наші, що був Залужний, що Сирський, можливо, буде Драпатий, вони ж не чарівники з паличкою, значить, вони професійні, вони показували високі професійні показники ведення бойових дій, і оборонних, і наступальних, але це основується, зиждеться на ресурсах, не резервах, а це завдання держави.
І поки ми це не зробимо, ми не зможемо їх зупинити. І Путін переговори на завтра чи післязавтра нічого суттєвого не буде. Більше того, скоріше всього, вони і приберуть компонент по обміну полонених. Вони зараз ідеологічно пропагандистськи показують, що загострилися від стосунки між Трампом і Путіним, і тому треба зупинити і це. Якщо це підтверджується, на наступний раз, можливо, це не Умєрова посилати секретаря РНБО, а єфрейтора якогось знайти і посилати на рівні Мединського. Розумієте? А то вони Мединського присилають, п'яте колесо в телегі, ні рішень не може прийняти, де там кого б не прислали. Рішення буде зрозуміло, що приймати Путін. Ну так треба по-наше, що ж ми своїх і міністрів туди, і там направляємо, а вони якби, ну от дай Боже, що зміною полонених, значить, обміном. А зараз і того вони можуть відмовитися і не здійснювати. Тому нічого суттєвого на цьому етапі переговорів не буде, поки Путін розуміє тільки силу, її треба проявляти. Починати з зупинки ведення бойових дій, просування зупинки їх, а потім зупиняти хоча б там на місяць бойові дії, ну і далі просуватися до якихось переговорних процентів щодо перемир'я. Миру там не буде, поки буде Путін і поки буде ця агресивна компонента в їх дії. А от перемир'я можливо досягнути. І цим треба займатися.
Пане Ігорю, дякую вам за вашу аналітику, за роботу і за те, що знайшли час та можливість поспілкуватися з нами. Нагадаю, з нами був Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 2006 по 2010 рік, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Пане Ігорю, кажу вам до зустрічі в наступних етерах. Спокійного вечора, бережіть себе.
Дякую, взаєм.